Ану стояти. Сьогодні я першою відкриватиму кришку. Оце так! Це ж корейська локшина. Обожнюю її. Я теж. Так, тільки от я не розумію, чим мені її їсти. Руками? Тримай, у мене є палички.
Um,
Ну, гаразд, спробую. Виявляється, це важче, ніж я думала. Але я не здамся. Так, вся локшина на столі. Якщо я не зможу з'їсти її так, то я точно зможу намотати її на палички. Так буде набагато простіше. Ой, що ти робиш? Я насолоджуюся своєю локшиною. Будь обережніше, вона летить на всі боки.
Ew.
Ну, гаразд тобі, не ображайся, може, теж хочеш? Ні, дякую, я обійдуся. Ну, тоді відкривай свою кришку скоріше. Ого, ось це я розумію, смакота. Ти подивися, який величезний. Та він більше за мене. І смачний, напевно. Якщо він такий великий, може, ти і зі мною поділишся? Ні, я сама його зараз з'їм. Ах так, тоді я сама його заберу. Куди? Це ж мій торт. Був твій, а став мій. Дуже вже я хочу його якнайшвидше з'їсти. Нехай навіть руками. Головне, що смачно. Ну ні, я не дозволю тобі їсти цю смакоту. Віддай. Не отримаєш, віддай його мені. Ні, мені, це мій торт. Не хочеш віддавати – отримуй. Ах так, сама отримуй. Ну все, це війна. Ось тобі, ось тобі. Мій торт. Та хто тобі це сказав? Торт мій. Отримуй. Краще б ми його з'їли. Так ще не пізно. Швидше їж. Торт непоганий. І без тебе знаю. Щоправда, дуже смачний. Можна я буду першою? Мені так цікаво. Ну, давай. Навіщо мені кактус? Він же такий гострий і, напевно, не смачний. Ай, як мені його їсти, якщо в мене від його голки тепер палець почервонів і опух? Вже не знаю, як ти їстимеш, але іншого виходу в тебе немає. А що ж у мене? Нічого собі, який величезний снікерс! Він такий великий і, напевно, такий же смачний. Потрібно якнайшвидше це дізнатися. Обережніше! Ну, вибач, я не навмисно. Як мені його з'їсти? Не обійтись без пилки. Отримуй, снікерс. Зараз я тебе з'їм. Акуратно, усі крихти летять прямо в мене. Не кричи, краще подивися, скільки в ньому начинки.
Який він смачний. Бр. Мені начхати, який він на смак. Я вся у ньому. Ну й гаразд. Яка ти нудна. Це все тому, що в тебе немає такої шоколадки, як у мене. Ти просто мені заздриш. Так вже, їж ти, мов тварина з мізки. Могла б хоча б виделку взяти. Слухай, якщо тобі так смачно, то маю непогану ідею. Як тобі сподобаються голочки від мого кактусу? Так, ножиці зовсім затупились. Ну нічого, голок я все-таки настригла. Впевнена, їй буде дуже смачно. Яка смакота! Ой, звідки у мене голки? Весь язик в них. Ой-ой, здається, пранк вийшов з-під контролю. Але нічого, тут допоможе доктор Мері. Залишилося знайти потрібний інструмент. Може, цей? Чи цей?
No!
Може, щось сильніше?
Oh no!
Та гаразд, я жартую. Мені потрібні звичайнісінькі щипчики. Потерпи трохи. Залишилося зовсім небагато, і ти будеш як нова. Все. Дякую, звичайно, але все ж таки ти винна, тож давай, приступай. Їж свій кактус. Я? Дякую, але я навіть не хочу. Він же не смачний. Це не має значення, ти маєш. Гаразд, спробую. О, ні, їсти таку гидоту просто неможливо. Це жахливо. Але, гадаю, я знаю, що з ним робити. Раз кактус не можна їсти в такому вигляді, потрібно просто зробити з нього щось смачніше. Думаю, що коктейль з рожевого кактусу буде дуже нічого. Ну, чого розмовляти, зараз я все і дізнаюся.
Wow.
О, ні, це жахливо! Навіть пити неможливо. Ану, не чіпай кришку. На цей раз моя черга відкривати першою. Нічого собі, який великий та апетитний бургер. Але гаразд, тепер ти відчиняй.
Okay.
Oh no!
О, ні, це ж черв'яки. Вони такі мерзенні. Як їсти черв'яків, я не знаю, зате я точно знаю, як можна з'їсти мій бургер. Він такий соковитий. Ось би спробувати. Давай я тебе пригощу. Жарт? Невже ти повірила? Ну що ж, пробую. Бургер смакота.
Ей, Мері, а як твої черв'яки? Смачні? Ти ще не скуштувала? Так давай. Може, мені їх і не треба їсти? Вони он навіть у руках не тримаються.
Okay.
Спокійно, я знаю, що тобі треба. Китайські палички. Ось дякую. Але черв'яки від них смачнішими не стануть. Звичайно, ні. У цьому і сенс. Давай, менше говори, більше їж. Сподіваюся, мене не знудить. Фу, давай, давай.
Okay.
Фу, це навіть виглядає жахливо. Звичайно, я ж їм черв'яків. Ой, здається, він проситься назовні. Не можу його втримати. Виглядає кумедно. Назовні й мені на волосся це різні речі. Яка пакість! О, бургер! Ти ділитися зі мною не хотіла, а я ось із задоволенням дам тобі скуштувати трохи черв'ячків. Впевнена, тобі сподобається. Пригощайся, Діано. Тобі має бути соромно. Ти забруднила моє волосся. Але нічого, зате в мене ще цілий бургер є. Приємного апетиту.
Okay.
Дякую. Що це таке? Що це повзає? Звідки це? Це твій друг черв'ячок. Смачно тобі? Невже у мене весь бургер у цій гидоті? Що? Ні, тільки не це. Мене зараз знудить. Мені погано. Та вже неприємно. Що ж у мене? О, рожева нутелла, клас! Ось це везіння. Сподіваюся, на мене теж чекає щось смачне. Дивно, що за звуки з-під кришки?
Okay.
Це ж муха! Або бджола. Загалом комаха. Не буду я це їсти. Заберіть його від мене.
P-U.
Ти їстимеш? Тобі доведеться. Давай, починай. Не буду, не хочу. Сподіваюся, це створіння хоча б не кусається. Ай, воно ще й кусається, боляче. Подивись, що ти зробила. Я розумію, що тобі боляче, але тепер ця бджола на моїй нутелі. Забери її. Давай сюди. Може, я все-таки зможу спробувати її. Хоча сумніваюся. Їж.
Okay. P.
Фу, ні, не буду.
Ти знову зробила гірше тільки мені. Вона в мене на голові. Не хвилюйся, я миттю все виправлю. Я прихлопну цю комаху мухобойкою. Що? Ні. Упс, здається, я перестаралася. Мері, ти жива? Як справи? Дякую, хоча б не вбила. Як тобі не соромно? Я ж не спеціально. Пробач. Натомість мухи більше нема. Отже, тепер я можу спокійно перейти до своєї нутели. Круто. А нутела дуже нічого. Рожеву я ще жодного разу не куштувала. А вона виявилася найсмачнішою. Тепер їстиму тільки таку. Головне зараз не залишити жодної краплі. Навіть банку треба вилизати. Ти своє обличчя бачила, воно все в пасті. Ой-ой. А ти бачила, що там таке? У тебе на голові? Ні? А що там? А, знову ця муха! Я думала, я її вбила. Виявляється, ні. Але не хвилюйся, я швидко з нею впораюся. Не треба, будь ласка. Отримуй. Ну що, тепер зрозуміло, як це боляче? Та як ти? Так, це дуже боляче. Голова розкалюється. Ура, я перемогла, значить, кришку відчиняю першою. Нічого собі, це ж льодяник. Круто. А що в тебе, Діано?
Okay.
Ой, міді, ненавиджу їх.
Ew.
Давай, Мері, якщо тобі так пощастило, то ти їси першою. Я згодна. Тільки сміття в мене не кидай. Ой, я не помітила. Вибач. Ну, не ображайся, я не спеціально. Краще подивися, який смачний льодяник у мене в руках. Нічого собі, вона ще й хвалиться. Ну нічого, я тобі швидко весь смак зіпсую. Як тобі кислий чупа-чупс? Як смачно! Ой, чому так кисло, фу!
You.
Менше хвалитися будеш. То це ти мені чупа-чупс зіпсувала? Тоді отримуй. Ай, я тепер вся у твоїх слинах. Фу, гидота. Нічого, потерпиш. Який же льодяник великий, та жодних сил не вистачить. Мені потрібна допомога. Думаю, дріль якраз підійде. Ось так буде точно набагато смачніше. І швидше. Нічого собі, класний план. Я знаю, але тепер язик горить. Допоможи швидше. Так, зараз допоможу. Ось.
Дякую, без тебе я згоріла б. А тепер можеш приступати до своїх мідій. Смачного!
Okay.
Вже, але ж вони такі мерзенні. Вони сидять у брудній воді, а ще від них смердить. Сподіваюся, вони хоча б на смак не дуже мерзенні.
Ew, gross!
Ой, мене зараз знудить.
P.U.
Мене теж. Ой, полетіла. Забирай свою гидоту. І їж.
Ew, gross!
Це неможливо. Просто жах. Я тебе розумію. Але в тебе ще ціла тарілка. За правилами ти маєш це з'їсти. Я морально тебе підтримую. Яка ж ти зла. Гаразд, спробую. Ой, ніяк не відкривається. Така доля. Не хвилюйся, у мене є щось, що тобі допоможе. Так, я тобі зараз цим молотком поб'ю. Та гаразд, не бійся, я просто жартую. Дивись, це ж справжня перлина. Та я багата. Що? Перлина? Так дай його мені. Вона моя, не чіпай. Ой-ой. Ам? Здається, я її проковтнула. Тепер вона точно моя. Да, ось це діла. Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота? Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше.
Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Come on!
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище.
Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк.
Come on!
Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно.
Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить, спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що я ще дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду, дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса. Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайно чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого, маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган?
Oh no!
Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так. Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом.
Come on!
Вам смішно, ось мені не дуже.
Oh no!
Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива.
Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить, вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш, прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах. Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Hey! Oh no!
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас.
What?
Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Skittles. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться.
Якщо ви всі спробували Skittles, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати.
Wow.
Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить.
Hmm.
Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити?
Hmm.
Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли.
What?
Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець.
Wow.
Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірше. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.